Начальник вагоноремонтних майстерень Миколаївелектротрансу Петро Клименко показує трамвай з частково низькою підлогою. Каже, створюють його для комфортного обслуговування маломобільних груп. Працюють над ним з січня 2022 року.
Вагон практически на 90% готов. Значит, у нас остается здесь, значит, кое-какие мелочи доделать. Вот. И думаю, что к концу марта данный вагон уже будет работать на линии. Работаем мы, значит, пятидневку с 8 до 5.
Чоловік каже, всередині замість демонтованих 32 місць обладнали 35. Також в трамваї встановлені нові двері італійського виробництва, USB-отвори для заряджання гаджетів, планується й монтаж 7 камер, говорить директор Миколаївелектротрансу Юрій Сметана.
Зовні ми примінили технологію обшивку салону алюмопластом. Ми відійшли від металу. По-перше, це більш візуально гарно виходить. По-друге, ми не використовуємо так багато електрики для зварювання металевих частин.
На реконструкцію вагону КТМ-5 разом з заробітною платою працівникам витратили 1 мільйон 900 тисяч гривень. Також місяць тому працівники Миколаївелектротрансу розпочали роботу над тролейбусом з автономним ходом до 20 кілометрів з кузова пошкодженого транспорту російськими обстрілами.
Нами вже закуплена система разом з акумуляторами, і через 3 тижні вона буде в Миколаєві. Працівники зараз працюють над самим каркасом.
Над модернізацією тролейбусу працюють 10 робітників.
Заменяем все части, которые сгнившие уже были, так как он ездил уже больше 10 лет. И меняем пока что будем основание, а дальше будет происходить полностью модернизация.
Запустити тролейбус на маршрут планують орієнтовно влітку 2023 року.
Взагалі для нас дуже важливо розвивати громадський транспорт комунальний. Ми це почали робити до війни і обов'язково будемо робити це після війни. Ми вже обговорюємо це питання з нашими міжнародними партнерами і хочемо збільшувати кількість саме електричного транспорту, а й менше на спалюваному паливі.
Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.